Всім привіт! Продовжуємо розглядати геометрію 8 класу. В сьогоднішньому відео третя самостійна робота. Тема її вписані та центральні кути, вписані та описані чотирикутники. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань різного рівня складності. Перед тим, як перейти до розв'язання задач, давайте трошки теорії пройдемося по тих поняттях, по яких у нас тема. Вписані та центральні кути. Ну, у нас є коло. Центральний кут – це кут, вершина якого в центрі кола. Ось оцей кут у нас центральний. А вписаний кут – це кут, вершина якого лежить на колі. Він може спиратися на ту саму дугу, що й центральний. Ну, давайте ось таким чином якимсь зробимо ось так. О. Ось таким чином. Ось це бета у нас. Альфа – це центральний кут, а бета – це вписаний кут. Його вершина лежить на колі. І у нас є співвідношення, яке між вписаним і центральним кутом, які опираються на одну й ту саму дугу. У нас центральний кут альфа буде дорівнювати довжині всієї дуги, а вписаний кут буде дорівнювати половині цієї дуги. Тобто, якщо у нас два таких кути, центральний і вписаний, спираються на одну дугу, то у нас буде співвідношення, що альфа дорівнює 2 бета. Тобто центральний кут у два рази більший за вписаний. Оце те твердження, яке вам потрібно запам'ятати, оскільки багато задач ґрунтуються на ньому. Тепер, стосовно, тобто, що запам'ятати? Що центральний кут дорівнює довжині всієї дуги, на яку спирається, а вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку спирається. І звідси ось цей висновок, який ми зробили. Якщо центральний кут і вписаний кут спираються на одну дугу, то співвідношення між ними 1 до 2. Тобто центральний кут у два рази більший. Так, це один момент. І другий, що у нас тут іде тема, вписані та описані чотирикутники. Знову ж таки, у нас є, ну давайте вписаний спочатку, тобто є коло. Якщо всі чотири вершини чотирикутника лежать на колі, то цей чотирикутник буде вписаний в це коло. Тобто вписаний чотирикутник – це чотирикутник, всі вершини якого лежать на колі. Ось вам малюнок. А описаний чотирикутник – це всі сторони його мають дотикатися до кола. Тобто у нас є якийсь, ну давайте тут, напевно, так не вийде, ми ось таке коло невеличке. І ось таким чином чотири сторони дотикаються до кола. Ось у нас чотирикутник.
Оце буде чотирикутник описаний навколо кола. Ось такі означення. Тобто вписаний – це коли його вершини лежать на колі, а описаний – це коли його сторони дотикаються до кола. І от для вписаного і описаного чотирикутника є теореми, які потрібно запам'ятати. Перша теорема. У вписаному чотирикутнику сума протилежних кутів 180 градусів. Тобто ось альфа, бета, гамма і фі. То сума протилежних кутів альфа додати гамма дорівнює 180 градусів. І те саме фі додати бета. Також 180 градусів. Тобто, якщо у вас в задачах трапляється, що є чотирикутник вписаний в коло, то ви вже при розв'язанні задач можете оперувати цією теоремою, що суми протилежних кутів у чотирикутника такого будуть 180 градусів. Для описаного чотирикутника також є теорема, що якщо чотирикутник описаний навколо кола, то сума його протилежних сторін, суми його протилежних сторін рівні. Тобто, якщо у нас А, Б, С, Д сторони чотирикутника, описаного навколо кола, то А додати С буде дорівнювати Б додати Д. Ось це те, що потрібно запам'ятати для розв'язування задач по темі вписані та центральні кути, вписані та описані чотирикутники. Ну а тепер давайте перейдемо до наших завдань. Перше завдання. Дано коло з центром в точці О. Вон малюнок у нас є. Давайте відтворимо. Намагайтеся в задачах. Малюнок нам дає, в принципі, результат задачі. Що у нас тут є? Центр О. Потім проведено, що тут ОА радіус, ОС, ОА, ОС. Потім якась точка Б на колі, А, С, точка Б на колі. І Б, С сполучено, БА сполучено. І ось цей кут у нас 25 градусів. Кут АБЦ 25 градусів. Так, кут АБЦ дорівнює 25 градусів. Знайти кут АОС. Кут АОС. Ну, дивіться, те, що я малював на початку нашого відео. Кут АБЦ, АБЦ, вершина його Б лежить на колі. Отже, це який у нас кут? Вписаний. Кут АБЦ вписаний.
Спирається на дугу АС. На дугу АС спирається. А кут АОС, наш шуканий кут АОС, дивимося, він спирається на ту саму дугу АС, але його вершина знаходиться в центрі кола, тому він центральний. Також спирається на дугу АС. Якщо центральний вписаний кут в колі спирається на одну і ту саму дугу, то між ними є співвідношення, яке центральний кут два рази більший за вписаний. Тобто кут АОС дорівнює 2 кута АБЦ, дорівнює 2 помножити на задані наші 25 градусів, дорівнює 50 градусів. Отже, наш центральний кут 50 градусів. Шукаємо 50 серед варіантів відповіді, варіант відповіді А, тому правильна відповідь на перше завдання – варіант відповіді А. Наступне, друге завдання. Центральний кут АОБ дорівнює 50 градусів, рисунок 2. Знайдіть кут АЦБ. Рисунок 2. Давайте ми цей рисунок відтворимо. Є у нас що? Коло. Так, у нас є А, Д, Б, так, точка О, центр, А, Б, точка Д на колі, А, Б, точка Д і точка С на колі. У нас сполучені що? А, Д, Б, Д, О, А, О, Б, Б, С і АС сполучені. Ось такий малюнок. І у нас задано, що кут АОБ дорівнює 50 градусів. Ми бачимо, що вершина цього кута в центрі кола, отже, це центральний кут. Центральний кут. Спирається він на дугу АЦБ. Ось на цю дугу АБ. Кут Д, кут АДБ, кут АДБ, це вписаний кут. Вписаний кут. Він спирається на ту саму дугу АБ, що й центральний кут АОБ. Отже, його градусна міра буде в половину менше за наш центральний кут. Звідси робимо висновок, що кут АДБ, вони спираються на одну й ту саму дугу, дорівнює 1 друга кута АОБ, дорівнює 1 друга на 50 градусів, дорівнює 25 градусів. Ми знайшли кут Д. А тепер дивимося. А нам треба знайти кут АЦБ. Ось цей кут нам невідомий. АЦБ. Чотирикутник АДБ С вписаний, оскільки всі його чотири вершини лежать на колі. А для вписаного в коло чотирикутника ми знаємо властивість, що сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів. От з цієї властивості ми знайдемо наш кут С. Тобто у нас виходить, що кут С додати кут Д дорівнює 180 градусів чотирикутнику АБ, А, Д, Б, С, так, вписаний чотирикутник. І звідси ми легко знаходимо кут С. Дорівнює це 180 градусів відняти кут D, який ми вже знайшли 25 градусів, дорівнює 180 градусів, відняти 25 градусів. І буде тут головне не помилитися в обрахунках 155 градусів. 155 градусів є серед варіантів відповіді під варіантом відповіді В, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді В. Наступне завдання. Третє завдання. Так, третє завдання. Три послідовні сторони чотирикутника описано навколо кола. Ну, давайте ми коло не будемо малювати, а чотирикутник якийсь довільний зобразимо. Ось такий у нас є чотирикутник. Що значить описане навколо кола? Отже, всі його вершини дотикаються до кола. Так, і сказано, що три послідовні сторони чотирикутника, описано навколо кола, відносяться як 1 до 3 і до 4. Тобто у нас оця частина буде х, ця частина 3х, ця частина 4х. Це властивості пропорції. Беремо їх таким чином, записуємо. Ну і четверту сторону давайте позначимо через y якийсь, так? Ось ми записали нашу умову. І сказано, що периметр чотирикутника дорівнює 30. Периметр – це сума всіх його сторін. Тобто ми периметр можемо записати, якщо х додати 3х, додати 4х і додати y. Дорівнює. Х додати 3х, 4х та додати ще 4х буде 8х додати y. І периметр у нас за умовою 30. Тобто ми отримали з вами ось таке рівняння з тої властивості, що три послідовних сторони утворюють пропорцію співвідношення 1 до 3 до 4, і периметр всього чотирикутника 30. Тепер у нас умова, що чотирикутник описаний навколо кола. На початку відео ми з вами розглядали теорему. Для чотирикутника, описаного навколо кола, справджується твердження, що сума його протилежних сторін рівні. Тобто ми можемо записати іншу умову, що х додати 4х, сума протилежних сторін, дорівнює сумі двох інших протилежних сторін 3х додати y.
Ось це буде у нас друга рівність. Ну, давайте ми що? Х перенесемо в одну сторону. Х додати 4х буде 5х. 3х справа переносимо вліво з протилежним знаком буде мінус 3х дорівнює y. І у нас виходить, що 2х дорівнює y. Ось це друга рівність. Тепер ми y дорівнює 2х, замість y можемо підставити 2х в наше перше рівняння. Тобто ми отримаємо що? Ось з цього рівняння і з цього отримаємо 8х додати, замість y підставляємо 2х, дорівнює, що у нас 30. 8х додати 2х буде 10х, дорівнює 30. І звідси невідомий множник х знаходимо як? Результат 30 ділимо на відомий множник на 10. 30 поділити на 10 дорівнює 3. 3 це ми знайшли одну сторону. Перша сторона буде трійка, друга сторона 3х. 3х дорівнює, ми 3 множимо х, ми знайшли 3. 3 помножити на 3 буде 9. Тобто друга сторона у нас виходить 9. Третя сторона 4х. 4х дорівнює 4 помножить х ми знайшли 3. 4 на 3 – 12. Третя сторона буде 12. Ну і y у нас дорівнює 2х. Ось у нас є таке твердження. Тому y дорівнює 2х дорівнює 2 помножити х у нас трійка дорівнює 6. Тобто четверта сторона буде 6. Отже, нам треба знайти сторони чотирикутника, тому у відповідь до третього завдання ми записуємо значення, які 3, 9, 12 і 6. Ось це будуть довжини сторін нашого чотирикутника. Останнє четверте завдання цієї самостійної роботи. Навколо рівнобічної трапеції описано коло. Знайдіть його радіус. Радіус кола треба знайти. Якщо діагональ трапеції утворює з більшою основою кут 30 градусів, а бічна сторона дорівнює 4 сантиметри. Так, ну давайте виконаємо малюнок. Я схематично виконую, ви акуратно в себе в зошитах. Так, коло, рівнобічна трапеція, дві основи паралельні і сполучаємо їх, бічні сторони. Так, Рівнобічна трапеція, протилежні сторони рівні. А, Б, С, Д. У нас рівнобічна трапеція. Так, давайте дивитися, що описано коло. Так, радіус кола знайти. Діагональ трапеції утворює з більшою основою кут 30 градусів. Діагональ трапеції, діагональ провели. АС утворює з більшою основою АД 30 градусів. Так, ну, бічна сторона 4. Бічні сторони рівні, тому СД також буде 4. Ну і давайте все-таки ось тут добудуємо. Це буде радіус СО і ОД також буде радіус. Давайте сполучимо. Так, тут точка О. Все побудували. В принципі, нам треба знайти радіус кола. Давайте ми позначимо, що СО і ОД – це радіус. Покажемо, що ці відрізки рівні. Ну, чудово, в принципі, все у нас є для розв'язання. Записуємо дано, знайти розв'язання. Дано нам що? А, Б, С, Д рівнобічна трапеція, вписана в коло. Діагональ трапеції, кут АС діагональ трапеції, кут САД дорівнює 30 градусів за умовою, АБ дорівнює СД дорівнює 4 см. Ось це у нас умова, яка має бути записана. Знайти нам радіус кола. Ну, на малюнку у нас це що? Радіус дорівнює ОС дорівнює ОД. Давайте це позначимо. Розв'язання. Переходимо до нашого розв'язання. Ми показали, де у нас шуканий радіус на малюнку. Тепер дивіться, у нас що є, яка властивість? У нас ми бачимо кути, центральний кут і вписаний кут. САД, кут САД, вписаний кут. Вписаний кут спирається на дугу СД і дорівнює 30 градусів. А кут СОД – центральний кут, який спирається на ту саму дугу СД. Кут СОД – центральний кут. Ми знаємо співвідношення між центральним і вписаним кутом. Ми знаємо, що центральний кут дорівнює два вписаних кути, тобто в два рази більше, якщо вони спираються на одну дугу. Тому робимо висновок, що кут СОД дорівнює 2 помножити на 30 градусів дорівнює 60 градусів. Ми з вами показали, що ось цей кут 60 градусів.
Тепер дивіться, трикутник СОД. Він рівнобедрений, оскільки СО і ОД радіуси. Трикутник СОД рівнобедрений, бо СО дорівнює ОД дорівнює радіусу кола. В рівнобедреному куті, в рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Давайте їх трьома рисками. Кути при основі рівні. Звідси ми робимо висновок, що кут ДСО дорівнює куту СДО. А оскільки вони рівні і третій кут 60 градусів, то ці кути також будуть по 60 градусів. 60, 60 і 60 буде 180 градусів. Тобто дорівнюють по 60 градусів. Тому ми тут можемо не три риски ставити, а дві риски, оскільки ці кути рівні. Якщо всі три кути в трикутнику рівні, то цей трикутник який? Рівносторонній. Звідси робимо висновок, що трикутник СОД рівносторонній. А в рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Тобто радіус ОС дорівнює ОД дорівнює радіус кола і дорівнює стороні СД. А СД у нас за умовою 4 сантиметри. 4 сантиметри. Тому радіус також буде дорівнювати 4 сантиметри. І відповідь до четвертого завдання буде 4 сантиметри. От така відповідь цього завдання. Все, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Знову ж таки, якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.